Лабораторна робота. Дослідження залежності сили пружності від деформації тіла. Визначення модуля Юнга речовини. Обладнання. У нас є ось така установка, яка складається із лави, на якій закріплено пружину динамометра, шкала динамометра. Як бачите, ціна поділки 1 ньютон, межа вимірювання 100 ньютон, дротина, яка одним кінцем прикріплена до динамометра, іншим до черв'ячного механізму, за допомогою якого ми будемо цю дротину натягувати. І за допомогою шкали динамометра ми вимірюємо силу натягу даної дротини. На дротині є дві мітки, ось ці дві частини. І ми будемо за допомогою мікрометра годинникового типу визначати розтяг, тобто абсолютне видовження оцієї частини дротини. Зверніть увагу, що мікрометр годинникового типу має ціну поділки 0,01 мм. І дві шкали. Чорним кольором позначена шкала, при якій стрілка буде відхилятись, ось ви бачите, рухаючись за годинниковою стрілкою, в напрямі годинникової стрілки. Червоними цифрами позначено шкалу, при якому стрілка буде рухатись, обертаючись проти годинникової стрілки. Проведемо вимірювання. Почнемо натягувати дротину, обертаючи черв'ячний механізм. Зараз мікрометр годинникового типу стоїть на позначці 0. Натягую пружину динамометра. Сила натягу 10 ньютон. Визначаємо абсолютне видовження дротини. Збільшимо силу натягу.
Сила натягу 20 ньютон. Визначаємо абсолютне видовження дротини. Збільшимо силу натягу. Сила натягу 30 ньютон. Вимірюємо абсолютне видовження дротини. Збільшимо силу натягу. Сила натягу 50 ньютон. Абсолютне видовження дротини. І ще збільшимо силу натягу. Сила натягу 60 ньютон. Абсолютне видовження дротини. Відпустимо механізм, перевівши пружину у недеформований стан. Ми перевели нашу установку знову в недеформований стан. Динамометр показує 0, дротина між мітками не деформована. Виміряємо довжину недеформованої дротини, розташувавши рулетку між мітками.
Довжина недеформованої дротини. За допомогою мікрометра виміряємо діаметр дротини. Розмістимо дротину між губками мікрометра і почнемо обертати барабан за мікрометричний гвинт. Ми почули тріск. Це означає, що пружина злегка затиснута між губками мікрометра. Зафіксуємо їх фіксаторним гвинтом, знімемо мікрометр і проведемо вимірювання. Діаметр дротини, яка досліджувалась в експерименті. Використовуючи дані лабораторної роботи, вам необхідно визначити модуль Юнга дротини, яка досліджувалась в експерименті, а також побудувати графік залежності сили пружності від видовження пружини. Також в даному експерименті, крім модуля Юнга, вам потрібно буде ще знайти коефіцієнт пружності ось цієї частини дротини. Бажаємо успіху!
До побачення.